Metacritic виділив свій топ 2025 ігор, де ти не повіриш, Donkey Kong Bananza вище, чим Kingdom Come Deliverance 2, чи навіть Ghost of Yotei, Silksong і так далі. Як це взагалі можливо? Тобто там новий рушій, якщо ми говоримо про Kingdom Come, там новий рушій, реалістичні, середньовіччя і банана! Тобто кажуть, що оцей Donkey Kong, його зробили для класиків Nintendo геймінгу, і всім дуже подобається, вайб, типу старий і так далі, але він все рівно не, я рахую, має бути нижче, чим Kingdom Come, чим навіть Silksong, Ghost of Yotei і так далі. На першому місці у нас Hades 2, що логічно, вона дуже класно йде на Steam Deck. І з цього всього списку, типу, я спробував зіграти Expedition 33, поки в мене щось не сильно затягнуло, спробую ще дам другий шанс грі. І пройшов повністю Kingdom Come Deliverance 2, рахується взагалі шедевром <laughs> ігрової індустрії, як на мене. Але, ну, точно не Donkey Kong Bananas. Хто з вас грав Donkey Kong Bananas, ставте, напишіть в коментах, чи вона дійсно краще, ніж Kingdom Come Deliverance 2. Поудаляю ваші коменти всі. <laughs> Отвічаю, це просто трендець. Український геймер прямо під час проліги розвалив мишку і дограв цей матч на офісній мишці. Давайте подивимося відос. Нагадую, що під час гри Inner Circle проти Team Spirit гравець не втримався, розвалив після програного раунду мишку, а в них не було запасної, і вони винесли йому офісну мишку <laughs> за 150 гривень, я думаю.
With that like flying approach. Oh yeah. Has he hit the mouse? That's the question. He slammed it on the first one.
I mean, that might have been a direct impact. Yeah, that's where things happen there.
І попри це, хлопці трималися дуже гідно.
So probably done some damage to the internals.
Рахунок був 11-13, і перемога все-таки дійшла до Team Spirit.
It looks like the shell's maybe not clicking.
Але кліп уже завірусився в Тіктоці, і ком'юніті сміється, що справжній
With that like flying approach.
Yeah.
український геймер навіть на офісній мишці буде розвалювати кабіни.
Oh, yeah.
Has he hit the mouse? That's the question.
Вот.
He slammed it on the first one.
Розкажіть ви, коли злилися в якійсь катці, чи було таке, що ви зламали собі щось із девайсів, чи ні?
I mean, that might have been a direct impact. Yeah, that's where things happen there. So probably done some damage to the internals. It looks like the shell's maybe not clicking.
<laughs> Ну, це прикол, звісно. Пітер Моліньє прощається з ігровою індустрією і випускає свою зараз останню гру у свої 66 років. Я нагадую, що це творець Fable і Black and White, і він анонсував нову гру, яка називається Master of Albion. Це така гра спокута для того, щоб відновити свою репутацію, яка була втрачена після ігор там Godus і так далі.
І ми бачимо, що візуально вона похожа трошечки на якраз таки ось цей Fable і Black and White, де вдень ти будеш розстроювати своє поселення, а вечором будеш управляти героєм і вирішувати якісь завдання. Він вложує в цю гру зараз всю свою душу, там буде якийсь новий підход до симуляції світу. І напиши в коментах, яка гра від Пітера тобі найбільше всього подобається, тому що Fable як такий мені прям зайшов. І я зараз дуже очікую нового Fable, який вже не він робить, на жаль, але ж. Тому напишіть, яка гра вам найбільше його подобається. Тому що, ну, Black and White також класна гра, але я не дуже по стратежкам. Підліток під час уроку запитав чата GPT, як завалити свого однокласника, і через 5 хвилин його затримала поліція. У Флориді 14-річний хлопець в запалі гніву запитав чата GPT, як покарати однокласника, і поліція прямо на уроці приїхала і його затримала. Його вже через кілька хвилин відпустили, але дали йому попередження. Він сказав, що це був жарт у гніві, і намірів він таких якби, ну, не мав. І має це попередження. Схожі системи вже тестують і в інших багатьох американських школах, і вони аналізують пости, листування і навіть пошукові фрази. Як ви рахуєте, це такий захист чи тотальний, можна сказати, цифровий контроль? <laughs> Ну, чат GPT, мені здається, для іншого був створений, але нехай. Але нехай. Microsoft заявила, що ШІ замінить скоро письменників, журналістів і істориків, тому що провели дослідження на Microsoft Research і побачили, що на 200 тисяч запросів в Bing найкраще всього штучний інтелект співпрацює з текстом, перекладом і фактами. Тому такі професії, як перекладач, письменник, журналіст і історик, вони під питанням у майбутньому. Але нюанс є в тому, що ШІ він більше пише більш структуровано, і в нього немає як такої якоїсь творчості і так далі. Тому CEO Олександр Бабенко написав, що наступні роки покажуть, хто вміє співпрацювати з ШІ, він і залишиться в своїй професії, а хто не вміє, тому він залишиться без роботи. Що ви думаєте з цього приводу? Яку ще професію може витіснити ШІ, на вашу думку? Пишіть в коментах, цікаво буде почитати, тому що, ну, мені він допомагає писати вам тексти, перевіряти інформацію, коли потрібно щось швиденько зробити. Тому мені однозначно він дає плюс, а кому він може дати мінус.
Left 4 Dead 2 виглядає як нова гра 2025 року, тому що на неї вийшов RTX мод безкоштовний, який перетворює гру, міняє текстури і так далі. Давайте подивимося. Команда Nostalgia Drive Team випустила мод, який повністю прокачує гру. Там додали трасировку лучів, 4К текстури, оновлене освітлення, моделі інтер'єрів, навіть нові будівлі і реквізит. Світло, тіні тепер виглядають як в новому шутері. Атмосфера стала реально набагато кращою, кінематографічною. Зомби виглядають ще більш моторошніше, і тепер жартома її називають RTX жахами, і виглядає, ніби це робив сам Valve, якісь там ремастери і так далі. Завантажити можна безкоштовно на ModDB, і можете повернутися до легенди, дати другий шанс, чи там другу молодість, можна сказати. Хто хоче, ссылочку лишаю в коментах. Заходьте, качайте, ставте і повертайтеся знову з друзями у цей шедевр. Ох, ми колись, звісно, не грали. П'ятий сезон дуже дивних справ уже буде не просто серіал, а повноцінний міні-фільми з бюджетом, як у Marvel. Netflix підтвердив, що п'ятий сезон стане блокбастером і кожна серія буде від 90 до 120 хвилин. Бюджет одної серії – це більше 60 мільйонів доларів. І автори кажуть, що це буде наймасштабніший серіал, який вони робили на своїй площадці. За сюжетом Векна зникає, уряд закриває Хоукінс на карантин, а 11 стає в епіцентрі полювання. Саундтреки, спецефекти, атмосфера піднімається ще на найбільший рівень, і прем'єра вже буде 27 листопада, продовження буде 26 грудня, а останній фінал вийде у новорічну ніч. Ось такий от масштаб вони зробили. Цікаво буде подивитися, мені дуже подобається серіал. Напишіть в коментах, який сезон є ваш найулюбленіший. Мені четвертий попав прямо в сердечко і третій також. А який ваш? Буде цікаво почитати і чому. Інсайдери розповіли, що кілька років тому в розробці була нова серія Assassin's Creed, де події розгорталися в США під час громадянської війни, і головний герой був чоловік, який утік із рабства і приєднався до братства асасінів, щоб боротися з расистськими організаціями на півдні. У грі планували показати боротьбу за свободи, тему помсти і внутрішньої якоїсь там честі. Але проект завернули ще на препродакшені, і причина тому це зміна політичного контексту США і особливо відгуки з попереднього асасіна Яцуки <laughs> і так далі, побоювання скандалів. За чутками, частина цих ідей може перекочувати в інші ігри або в наступні якісь там тайтли і так далі.
І напишіть в коментах, яка на вашу частину серія Асасінів була найцікавішою, тому що мені найбільше всього запомнився це Black Flag, напевно, що, і, можливо, Origin, ну, Origin таке собі, Black Flag, напевно, на першому, і Brotherhood ще мені подобався, але це про раба Асасін, ну, це typical Ubisoft. Чого він ще не трансгендер, ви мені розкажіть. <laughs> Вийшов тизер нового серіалу від творців Breaking Bad «Краще дзвоніть Солу». Серіал називається «Ті, хто серед нас». Можемо вже поглянути.
Hi, Carol.
У нас головна героїня – це письменниця Керол, яка живе в Альбукерке, і вона єдина, хто не заразилась вірусом щастя.
Thank you for calling. This must be so bewildering for you. Completely up to you, of course, but you might want to stick close to home for the next few days.
Тобто це такий буде в стилі сатири, і воно щось на кшталт «Чорного дзеркала» і так далі.
If we can help you in any way, please let us know. We can deliver medicine, whatever you need. We are here for you. Rest assured, Carol, we will figure out what makes you different.
Тобто її будуть всі намагатися в місті вилікувати, тому що будуть рахувати, що вона хвора, бо в неї немає тотального оптимізму.
So we can fix it. So you can join us. We feel like we're doing all the talking here. Are there any questions you might have for us, Carol?
I guess to start with,
Я думаю, це буде щось дуже цікаве. Прем'єра уже 7 листопада. Всі дуже очікуємо. І коли вийде серіал, я обов'язково запишу вам огляд і скажу, чи дійсно він такий самий крутий, чи на одній тій самій планці, як «Пуститися берега», чи «Краще дзвоніть Солу». Ставте лайки, хто буде дивитися. Хто також чекає, як і я. Повертаємося в ностальгію. Нові герої уже майже вийшли. Тобто у Steam у нас вже доступна безкоштовна демка героїв, які називаються Olden Era. Це такий, можна сказати, фанатський ремейк класики. Атмосфера, як в третіх героїв. Замки, магія, ресурси, ходи і наша улюблена покрокова бойовка. Вот. Це єдине, що погано, що вони перенесли вихід на 26 рік, щоб допилити краще кампанію, але кажуть, що це гарна нагода спробувати зайти, пограти стару класику з оновленою графікою і саундтреком. Так що біжіть в Steam, качайте демку, пробуйте, можливо, ставте лайки, я спробую пройти цю демку на стрімі, згадаємо з вами дитинство і кайфанемо від цих героїв. Надіюсь, вони будуть такі ж класні, як і в дитинстві. Ну, в принципі, якби графіка мені вже подобається. Все має бути, мені здається, класним. Ще раз скажу, називається Герой Olden Era. Лишаю ссылочку, кому треба, в описі, або назву в описі. Заходимо, качаємо, пробуємо демку і обов'язково пишемо в коментах, як вона вам. Чи будете ви очікувати повну версію. Куплю за всі гроші світу. <laughs> Анонсували другу частину Майнкрафту, яка вийде в 27-му році. І це не гра, це буде фільм. <laughs> Нагадую, що Майнкрафт перший фільм вийшов у квітні цього року, і я думав, що це буде щось посереднє, але ні, купа дітей, всіх бажаючих пішло, ломанулося в кінотеатри, і за перших 10 днів зібрали 300 мільйонів доларів, а за весь час нібито там вже воно перевалило за 520 мільйонів доларів зібраних коштів. Тобто це зараз рахується одною з найкращих екранізацій по іграм взагалі, можете собі представити. І, напевно, що на фоні цих новин вирішили дати шанс другій частині і зрубати бабла з людей іще разочок. Тобто в нас виходить, що автор буде той самий, Джаред Хес, а продюсувати буде Warner Bros. Ось така от новина. Напишіть, цікаво, хто взагалі ходив, дивився в кінотеатрі цей фільм, чи, можливо, ви вдома його глянули, як він вам, чи є сенс його дивитися, якщо дійсно от такі от зібрані кошти, чи це просто от діти, які росли на Майнкрафті, грали, грали його і захотіли всі одночасно подивитися цей фільм. І тому звідти і такі от зібрані кошти. Цікаво буде почитати, пишіть ваші відгуки по фільму в коменти. Кожний почитаю, на кожний відповім. У Steam вийшов хорор, який виглядає як старий мультфільм Діснея, і він лякає всіх дуже сильно. Давайте подивимося. Гра називається Bye Sweet Carol, і вона намальована повністю вручну. Гравці вже називають її найстрашнішою грою року. І історія про Америку 20-го століття, де ви, дівчина Лана, шукаєте зниклу дівчину Керол у старому сиротинці. Гра, вона виглядає як інтерактивний мультфільм Діснея, там є якийсь сюрреалізм, цікава графіка, музика досить моторошна. І місцями вона схожа на якийсь Cuphead там чи Алісу Зазеркалля. І атмосфера, це все, воно дійсно прикольне. Гра вартує всього-навсього 520 гривень. Я думаю, якщо ви любителі жахів, обов'язково потрібно спробувати. Хто грав, ставте лайк, напишіть коменти, чи вона дійсно така цікава і страшна, як пишуть в коментарях. Пробуємо, пробуємо обов'язково. Я, напевно, собі навіть її прикуплю її для Steam Deck чи для ПК, можливо, на стрімі. От подивимося.